Вугільні гіганти. Чому без ТЕС і ТЕЦ не обійтися? На другому місці за обсягами виробництва електроенергії після атомної генерації є теплові електростанції. На відміну від атомних станцій, які працюють на ядерному паливі, ТЕС і ТЕЦ використовують вугілля або газ. Щоб у людей було світло, вони спалюють десятки тисяч тонн вугілля щодня. Як все працює? Вугілля спалюється у котлі і нагріває воду. Пара від цієї води крутить турбіну, яка з'єднана з генератором, а він же виробляє електричний струм. Чому ТЕС важливі? Вони можуть швидко включатися в мережу. Передусім зранку та ввечері, саме в той час, коли ми збираємось на роботу та повертаємось додому і використовуємо багато електроенергії. Ворог хоче занурити Україну в темряву, тому вже два з половиною роки обстрілює наші електростанції. Масштаб руйнувань можна побачити на власні очі. У центрі Києва на Контрактовій площі. Тут стоїть зруйнований російськими ракетами трансформатор однієї з ТЕС. Він лише невелика частина завданих Росії руйнувань. Але енергетики не здаються та працюють день і ніч, щоб в українців було світло.